Доброго ранку, діти! Діти, я сьогодні йшла до садочка і мені принесли листа із лісу. Подивіться, це лист із лісу. У них трапилось лихо. Захворів на зайченятко. І що пишуть мама і тата в листі? Давайте прочитаємо. Так, зараз ми будемо читати листа. Здравствуйте, дорогі мої діти, пишуть вам тато і мама зайчика. Вирушили до вас звернутися з проханням. Можливо, ми, ви зможете, діти, допомогти. Сталося лихо. Наш синочок зайчик не їсть, не п'є, пісеньки не співає. Діти, а ви всі такі гарнесенькі. Давайте, діти, допоможемо зайчику вилікуватися. А що я для цього потрібно? Я знаю, потрібно їсти вітаміни. А де віж-, м, м, е, мешкають вітаміни? Мешкають вітаміни в овочах. Тому сьогодні ми з вами зліпимо для нашого зайчика морквинку. Хай видуж-, виздоравлює наш зайчик. Діти, зліпіть морквинку для нашого зайчика.